Ви ніколи не задумали, чому міленіалам, тобто нам з вами настільки важче жити це життя, ніж зумремо. От Я зараз розкажу три основні причини. Лайк, like, якщо ну реально жиза. Отже, ми з вами народились, коли віками просто вибудували традиції сім'ї, побудови там кар'єри, навчання, що треба вчитися, здобувати професію, на неї працювати і так далі. А опинились ми, от коли виросли в вері, де все переросло в цифрову реальність. Тут народились зуміри. Тобто, зуміри вже народились, де не треба там обов'язково здобувати освіту, де не потрібно там будувати стосунки міцні на все життя, де все вже підлаштовано теж. Ажу під цифрову реальність. Шукаю українців, які хочуть навчитися за онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як інстаграм, фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість зароблення. 100 тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює. Що ми маємо здобути світу, стати серйозні, там побудувати класну кар'єру, знайти одну людину на все життя, там один партнер, два-три максимум на все життя і так далі. І тут ми з вами опинаємось в світі, де просто кожні два-три роки треба міняти професію, змінювати свій напрямок, де ти можеш сказати все, що хочеш там в інтернеті, воно через 3-4-5 тиждень, максимум там забудеться, де президентів вибирають по кнопці в телефоні, взагалі хто що захоче і так далі. Розумієте? Хоча. Більшість, суд, якщо ви мого віку ви зеленіали. тобто ви і там, і там, от, ви на двох стулях, типу, отак стоїте. От і ми з вами, начебто, народили в світі, де все ще мало бути по старим законам і канонам, але нас ніхто не готовив до нового життя, де все буде цифрове, все таке. Не буде друзів толком, да? ми будемо більше спілкуватися по телефону. І нас це сильно грозе. Тобто, у нас закладена прошивка з вами, як треба жити правильно. Що треба гуляти, зустрічатися, спілкуватися, кахання знайти там якусь роботу, стабільність, відложити гроші. І в другий момент, от я ж кажу, ми опинилися в реальності, де народились діти вже от в цифровому світі. І у них не закладено цього всього в голові. І вони живуть одним днем. Дуже багато насправді можливостей. Дуже легко через цифровий світ гроші заробляти. через блогінг, через різні там. Там СМЕ, маркетин через крипту це все розвиватися дуже легко. Да? От але в другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось за в цьому світі зацепитися і не можемо, бо світ змінився кардинально тотально. І тут є зуміри, які народили цьому світі. Вони приспособлені. Вони такі о Трамп що-то там, манітки нові о соцмережі, хорошо, раз роз раз там. Якщо ви подивитесь, як зуміри створюють свої тіктоки чи соцмережі, вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не того, що вони розумніші, чи щось більш прогресивні, і так далі, бо вони народили світі, що у них нема противовісу. Тобто у них немає дисонансу. Вони бачать, як цей світ працює, а він по факту створений разом з ними цей новий світ, і вони дуже швидко в нам адаптувались.